Їх формують поспіхом, нічого нема, заганяють людей, потім з цих бригад на процесі формування висмикують людей постійно, затикають в різні частини фронту, не дають ні підготуватись, ні злагодитись, кудись закидають. І їх закидають підтримувати боєздатні кадрові бригади з досвідченими командними кадрами, у яких нема солдат. Тому що солдат замість досвідчених кадрових бригад дають в нові. Озброєння замість досвідчених бригад дають в нові. В результаті в нових бригадах проблеми керованості, організації, злагодженості, в старих бригадах відсутність озброєння і людей. Тобто замість вирішення проблеми створюють нові. Ніхто це не знає, ніхто не може це зрозуміти. І потім такі бригади, як сто п'ятдесят перша, сто п'ятдесята, п'ятдесят друга, п'ятдесят третя, сто п'ятдесят п'ята, сто п'ятдесят сьома зараз. Їх кидають у бій, і це просто постійно, ну, така трагедія помилок. Ну, дуже прикро на це дивитись. Дуже прикро. І ця проблема не вирішується. Говорю про це відверто, тому що розумію, що збираюся зараз формувати нові, вже сто шістдесяті бригади. Тобто це божевілля в керівництві не закінчується, і вони продовжують витрачати мільярди гривень на свої фантазії, повітряні просто палаци. Друзі, дякую вам за підтримку. Дякую вже дві тисячі триста, дві тисячі шістсот тридцять спонсорів є у каналу Бутусов Плюс, завдяки яким ми продовжуємо нашу роботу і можемо висвітлювати ситуацію на фронті. Для нас честь така підтримка. Можемо її використати. Найближчим часом на фронт поступить на напрямок південніше Покровська чотирнадцять дронів, які ми зібрали, Mavic три Т, антени, додаткове обладнання. І будемо продовжувати цю роботу, висвітлювати її. Також у нас в найближчих планах це висвітлення обстановки ситуації сто п'ятдесят п'ятій механізованій бригаді і ситуація з бойовою підготовкою і необхідністю реформи в сухопутних силах України, в сухопутних військах. Новий командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, людина, яка націлена на реформи. Подивимось, яку модель змін він обере і що він зможе, що йому дозволять реально зробити. Це буде такий дуже важливий, важливий кейс для всієї нашої системи оборони. Будемо сподіватись, так що найближчим часом я просто зберу погляди різних військових командирів на бойову підготовку, і ми це теж ємно висловимо, що можливо зробити зараз для того, щоб покращити живучість наших людей, бійців на фронті, щоб покращити бойову підготовку у військах і щоб ресурси держави йшли дійсно туди, куди потрібно, а не на утримання фейкових фантомних структур, які колись раніше були створені, які працюють абсолютно впусту. Багато, багато є завдань. Найближчим часом, буквально завтра, післязавтра, я також буду знов в районі Покровськ-Курахове і для того, щоб повідомити вам обстановку на даний момент, що відбувається. Друзі, дякую вам за велику підтримку, за те, що з нами, і за те, що дивитесь. Дякую вам за ефір і слава Україні!